Державному реєстратору з Кіровоградщини, який допоміг рейдерам захопити фермерське господарство «Нива-дві тисячі десять», що у Бережинці, анулювали свідоцтво про акредитацію. Відповідний наказ підписала заступниця міністра юстиції України Олена Сукманова. Сьогодні чиновниця побувала з робочим візитом на Кіровоградщині. Спочатку за її участі в О Д А відбулося установче засідання оперативного антирейдерського штабу. Тепер такий засідатиме систематично. Подробиці від наших кореспондентів. Серце України, Кіровоградщина, на жаль, є і центром рейдерських захоплень. Наша область у лідерах по кількості випадків так званого віджиму фермерських господарств, майна тощо. Саме тому представниця Мін'юсту відвідала Кіровоградську область особисто. Начальник обласного органу юстиції розповів, що протягом поточного року рейдерські захоплення відбувалися у багатьох районах області, зокрема Вільшанському, Голованівському та Кіровоградському. Дуже часто, захищаючи свої права, люди вдавалися до радикальних дій та перекривали дорогу чи влаштовували акції протестів, як прикладом сталося у Благовіщенському районі.
Говорили їм, з перекриття дороги нічого не дасть, потрібно просто підготувати скаргу і подати її до Міністерства юстиції для того, щоб були скасовані державні реєстрації. Наші фахівці юстиції, заступники мої безпосередньо виїжджали туди і надали таку допомогу. І за десять днів Міністерство юстиції було прийнято рішення про скасування тих державних реєстрацій.
Кіровоградська область – це, напевно, найбільша область, в якій в людях на руках є зброя. І ми не хочемо, щоб люди влаштовували такі суди Лінча, коли влада не має сили і спроможності захистити їх права. Давайте спільно не допустимо цю ситуацію.
Останнім часом відкрито шість кримінальних проваджень, що стосуються випадків рейдерства на Кіровоградщині.
Серед яких по двом кримінальним провадженням оголошено про підозру. За усіма кримінальними провадженнями у нас на даний час досудове розслідування триває. Мало місце незаконне заволодіння майном товариства з обмеженою відповідальністю «Агроактив» та П С П «Гайдук».
Антирейдерські аграрні штаби запрацювали у кожній області. На Кіровоградщині засідання штабу будуть проводити систематично щовівторка об одинадцятій годині. А у разі рейдерського захоплення члени штабу збиратимуться негайно.
В листопаді, після закінчення збору врожаю дві тисячі сімнадцятого року, по результату роботи штабу прозвітувати на Кабінет міністрів України на виконання протокольного рішення Кабміну щодо результатів роботи штабу і, відповідно, Головне територіальне управління юстиції прозвітує до Міністерства юстиції про роботи, про результати, про наслідки.
Робочий візит Олени Сукманової був насичений. Про інші локації, де побувала чиновниця, ми розкажемо вже у наступному випуску новин.